Чому перестають коректно працювати АВР tomzn або взагалі перестають працювати? Ну, тому що це tomzn. Що ти з нього візьмеш? А по-друге, є таке поняття, як якість монтажа. Як він буде працювати нормально, якщо він ось так от. Туди вставлено куча проводів різного діаметра, щось зажато, щось не зажато. Якість монтажа – це одна з розповсюдженіших причин, коли обладнання виходить з ладу. Небагато електриків в Острі готові купувати динамометричні викрутки по 5 тисяч гривень для того, щоб закручувати контакти з тим зусиллям, яке вказано в мануалі. До речі, порівняйте Asco Укрем, яке має рік гарантії, виробляється в Україні, і оце чудо без гарантії, без нічого. Тому, друзі, якщо що, знаєте, до кого звертатися. Ну і гарного всім вечора.